Привіт, друзі! Мене звати Віктор, я тренер козацького бойового мистецтва «Спас». І сьогодні ми проведемо тренування для зовсім лінивих. Лінивих – це коли зовсім не хочеться нічого робити, але треба. Відповідно, коли ліниво, ми починаємо робити усе лежачи. І перша вправа – це піднімання тазу. Ми лягаємо на спину, піднімаємо, притискаємо бороду до грудей, п'ятки біля сідниць, руки біля бороди і починаємо піднімати таз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Таз слід піднімати якомога вище. Коли у вас буде получатися краще, можете це робити ривками. Наприклад, ось так. Ну, а після цього хочеться потягнутися. І ми будемо потягуватись також з цієї позиції. Достати рукою за протилежне плече. Тягнемося лівою рукою за праве плече. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Як бачимо, таз піднімається догори, так само, як і в попередній вправі. Зробили 10-20 разів і переходимо до наступної вправи. Вона виглядає трошки кумедно, називається так само кумедно крива хода. Лежимо в попередній позиції, закидаємо одну ногу за другу, піднімаючи таз, ставимо на підлогу, таз не опускається і не торкається підлоги, закидаємо в другу. І таким чином ходимо. Руки бажано тримати ліктями, лежачи на ребрах. Можна зробити 10-20 кроків і після цього переходити до наступної вправи. Наступна вправа може замінити в деякій мірі для вас масаж. Отже, це перекочування по м'язах спини вздовж хребта. Дивимося уважно. Сідаємо на одну сідницю і по тій же самій стороні перекочуємося до лопаток. Ножки зігнуті. Перекотилися, вернулись назад, пересіли на другу сідницю, перекотилися по другому боку. Один. Перевалилися два. Перевалилися три. Чотири. Коли ви навчитеся робити таким чином, міняємо положення на лопатках стоячи і перекочуємося назад. Ось таким от чином. Просто міняємо напрямок колін. Робимо це 10-15 разів, ручки лежать при цьому вздовж тіла. Ускладнення цієї вправи досягається всього-навсього за допомогою ширини рук. Руки розставляємо якомога ширше і пішли. Піднялися, опустилися до однієї руки. Піднялися, опустилися до другої руки. Один, два, Один, два. Наголошується вправа, виконується по м'язах. Стараємося знаходити таке положення тіла, при якому м'язи перекочуються по жорсткій поверхні. Не стукаємося кістьми хребта чи тазу. Продовження логіки цієї вправи – це є перекочування по м'язах спини вздовж хребта з випрямленням ніг. Показуємо. Один. Зігнули, перекотилися. Два. Зігнули, перекотилися. При виконанні цієї вправи стараємося, щоб голова не торкалася підлоги. Ну і знову ж таки, тут так само можна міняти напрямок перекочування за допомогою провороту тазу і переходу по лопатках. Ця вправа робиться також 10-15 разів. Після того ми переходимо в положення самостраховки, але не в класичне борецьке, а те, яке нам слід приймати, коли ми працюємо на жорсткій поверхні. Нехай це підлога, нехай це навіть асфальт. Для цього ми сідаємо, одну ногу ставимо, другу кладемо. На ту, що поклали, ставимо лікоть. Долоню, центр долоні притискаємо до скроні. Притисли до скроні і лягли на цей же бік. Лягли. Далі ми робимо перекочування по м'язах спини, перекочування по лопатках і міняємо позицію з лівосторонньої на правосторонню. Для цього потрібно підняти таз. Ноги залишаються на місці, лікоть дотягується до коліна. Для моїх учнів зазвичай це досить складно, особливо на початкових етапах. Знизу має бути долоня над скронею, під скронею, зверху має бути кулак. І таким чином ми міняємо положення долонь на кулак. І ще можна зробити те саме, прикривши лікоть, ліктем прикривши ребра і прикривши кулаком пах. Після того перекочуємося на другу сторону. Лікоть, кулак, ребра, пах. І міняємо таким чином положення. Для того, щоб не збиватися, робимо це просто перекочування по лопатках і п'ятках. Таз при цьому не торкається підлоги. Перекладання ніг вправо-вліво. Сідаємо, позиція сидячи, ноги зігнуті в колінах. Одне стегно кладемо, ось таким чином перед собою, друге стегно коліном кладемо біля ступні. Після того повертаємося вправо-вліво і кладемо ноги. Один, 2, 3, 4, 5, 6. Для втримання рівноваги руки тримаємо перед собою. Таким чином робимо 10 разів. Ускладнює цю вправу піднімання ноги. Все дуже просто. Підняли ноги, поставили. Руки перед собою. Підняли, поставили. Підняли, поставили. Міняємо положення ніг 10-15 разів. Не поспішаємо. Відчуваємо, як ми перекочуємося з однієї сідниці на другу, як у нас ноги лягають повністю всією боковою бічною площиною. Зробили 10-15 разів і ускладнюємо. Для цього задня нога уходить назад далі, передня перед собою, торкаємося грудьми і руки розводимо в сторону. Один, поміняли, два. Один, два. Один, два. Для більш просунутих спортсменів ногу можна трошки більш випрямляти, збільшити кут. Один, два. Один, два. На початках не акцентуємо увагу на куті в коліні, а робимо так, щоб нам було комфортно. Після цієї вправи переходимо до наступної. Сповзання. Сідаємо на коліна, носочки випрямлені, руки перед собою, уявляємо, що ми взяли в руки пістолет, сповзаємо в одну сторону, сповзли сідницею, повернулися назад, сповзли в другу. Один, два. Один, два. Один, два. Таким чином робимо 10-15 разів і переходимо до наступної вправи, яка називається маленька зірочка. Дії ті самі. Сповзли, верхню ногу випрямили, випрямили другу ногу. Першу ногу зігнули, сіли на коліно, підтягнули другу ногу. Сповзли, випрямили, випрямили, зігнули, зігнули. Сповзли, випрямили, випрямили, зігнули, зігнули. Беремо в руки пістолет, і це буде ще веселіше. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І в другу сторону. 1, 2. Це можна робити практично одночасно, коли у вас виходить. А пістолет умовний тримати в руках. Це цікавіше для дітей, а також не завадить для утримання рівноваги. Наступна вправа – це підготовча вправа до перекида, який у спасі називається соколине крило. Стаємо на коліна, носочки впираємо ось таким от чином.
Руки ставимо перед собою. Ховаємо голову під одну руку, в моєму випадку це права рука, друга рука вкручується за правилом буравчика. Ховаємо так, щоб геть подивитися на стелю. Долоня провертається на 360 градусів, лягає на підлогу і тільки після того ложимо плечовий суглоб. Вертаємося назад. Ховаємо, долоня, плечовий суглоб, вернулися назад. Ховаємо, як бачите, коліно відривається. Забрали. В другу сторону вкручуємо. Забрали. Важливо контролювати, щоб руки йшли по прямій лінії. Часто помилка при виконанні цієї вправи – це забирання руки назад, яка вкручується. Вона потім призводить до помилок при виконанні перекидів. Таким чином робимо 10 разів на кожну руку. І після цього, звичайно, переходимо до перекидів з колін. Все дуже просто, просто відштовхуємося. Провертаємо руку, поклали плечовий суглоб, права лопатка, ліва лопатка і опускаємося по м'язах спини вздовж хребта. Назад вертаємося по тій же самій траєкторії. Ховаємо під другу руку. Перекотилися. Руки не відриваємо і вертаємося назад. Знову. Вперед і назад. Для того, щоб напрацювати цю річ, нам достатньо виконувати під час тренування 5 разів на кожну руку. 5 права, 5 ліва, 5 вперед, 5 назад. Всього 20. Додаткова підготовча вправа для того, щоб навчитися робити перекид соколине крило, ми її називаємо хрест. Лягаємо на живіт, руки рівно в сторони. Голову відводимо в одну із сторін і підтягуємо ноги. Підтягуємо, підтягуємо, підтягуємо і перекотилися. Лягли, вертаємося, не повертаємося на всю спину, лежимо трішки на боку, ноги вертаємо назад. По тій же самій траєкторії. Лягли. Тепер голову в другу сторону, підтягуємо таз, перекотилися, лягли. Назад так само. Лягли. Цю вправу можете зробити стільки разів, наскільки у вас вистачить натхнення. Після того ми переходимо до дуже простої вправи пересування сидячи. Руки знову ж таки перед собою, сідаємо, ножки прямі і легкими рухами пересовуємо ногу вперед. Фактично пересування відбувається на сідниці. І так само ми робимо це назад. Ручки перед собою.
І пересунулися. Можете зробити це кілька разів через всю кімнату, наскільки у вас вистачить натхнення. Після того ми робимо найскладнішу в моїх умовах вправу, яка у нас називається ведмедик. Отже, вихідна позиція у нас називається тризуб. Ноги зігнуті, сидимо, ноги зігнуті, ступні біля тазу, руками міцно беремося за підйом ступні, не відпускаємо, намагаємося тримати під час виконання всієї вправи ноги разом, а тут уже важливо робити це швидко. Тому що якщо ви будете робити повільно, у вас може не получитися. В моїх умовах це буде зробити складно, але я спробую. Впали на бік, перекотились по лопатках і таким чином пішли далі. В одну сторону і знову ж таки в другу. Умови кімнати не дозволяють зробити це нормально, але є ще друга вправа, яку ще складніше – ведмедик з прямими ногами. Ноги умовно прямі. Важливо взятися з руками за підйом ступні, розвести ноги якомога ширше, логіка дій така сама. Завалюємося на бік, перекотилися по лопатках і пішли далі. В одну сторону. І так само можна робити в другу сторону. Ну, як бачите, в моїх умовах це складно зробити. Можливо, у вас трошки більше місця, або якщо у вас місця стільки само, як у мене, тоді можете виключити цю вправу із нашого комплексу. А тепер ми хочемо встати. Повалялися, повалялися і намагаємося встати. Вправа для зміцнення ніг та колін. Так і називається перетуп колінний. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Можете зробити цю вправу на 20 рахунків. Після того, як ви зробили перетуп, прошу звернути увагу, ми піднімаємося в позицію, ніби як сидимо на стільчику. Після того, як зробили цю вправу, переходимо до наступної. Стаємо на долоні і носки ніг. Ноги зігнуті, руки зігнуті. Робимо переходи. У нас ця позиція називається павучок. Переходимо в позицію жабка. Піднімаємо одну руку, протилежну ногу ставимо. Проносячи знизу, руку поставили. Підняли руку, ногу поставили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Важливо, нога йде знизу, а не зверху. І в другу сторону. Так само.
Але це ще не все. Мої учні знають, що далі у нас іде логіка півоберта жабка-паучок. Просто нога йде під низом, рука піднімається догори. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зазвичай на тренуваннях ми цю вправу робимо 10 разів в кожну сторону. Продовження цієї вправи є майже те саме, тільки ногу потрібно повести туди, де стояла рука. Показую. 1, 2, 3, 4. Ногу потрібно тримати в повітрі і не сідати. Після того, як ми це зробили, ускладнюємо, стаємо на коліна і стаємо на лікті. І знову пів оберта. 1, 2, 3, 4. Важливо подивитися на стелю, важливо встояти на нозі і на руці. Після цього наступною вправою буде аналогічна, коли ми задню ногу по діагоналі виносимо на місце руки. Це вже суттєво складніше. Лікті, коліна. Працюємо, нога ліва на місце правої руки. Вперед. Раз. Вернулись. Два. Вернулись. Три. Вернулись. Чотири. Вернулись. П'ять. Вернулись. Шість. Вернулись. Робимо хоча б 10 разів для початку. Взагалі можна 10 разів на кожну сторону. Після того ми намагаємося встати. Встаємо в положення стоячи. Але наступні вправи, коли будете робити, обов'язково слідкуйте, щоб за вами за спиною нічого не було подібного до моїх скляних дверей. Інакше ви можете розбити їх. Або ж пошкодити ногу, що є гірше, або ж когось стукнути. Отже, важливо, щоб ззаду нікого не було. Вправа називається скорпіончик на руках. Стаємо на руки і по черзі викидаємо ногу.
Робимо таким чином, щоб не перекидатися. Чому скорпіончик? Тому що, як бачите, ноги в цьому випадку стають схожими на скорпіон. Далі переходимо до наступної вправи. Скорпіончик уже з положення стоячи. Руки ставимо перед собою і туловище пряме. Звідси робимо скорпіончика. Один. На другу ногу два. Поміняли ногу. Три. Чотири. Ще раз наголошую, дивіться, щоб ззаду нікого не було. Наступна вправа – собачка або лошак. В різній термінології вона означає різні речі. Спочатку починаємо стоячи руками на підлозі. Стали руками на підлогу, ноги поставили на зручну ширину і викидаємо одночасно, б'ючи п'ятками. Таким чином, продовження цієї вправи з положення стоячи. Робимо її з положення туловища пряме, ставимо руки на підлогу і викидаємо ноги. Кожну з цих вправ також можна зробити 10-15 разів. Завдяки скорпіончикам мої учні дехто вже навчився ходити на руках. Євген, привіт! Тепер ми переходимо до важчих вправ. Є така вправа крокодильчик. Вона призначена для зміцнення м'язів всього тіла. Зазвичай її роблять в русі вперед або назад. Оскільки у нас місця немає, ми її будемо робити на місці, стоячи. В упор лежачи, ноги зігнуті. Відтискаємося, згинаємо руки. Одна нога пішла вперед. Поштовхом відтискаємося і міняємо ноги місцями. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 разів вам буде достатньо для того, щоб виконати цю вправу. А ми після невеличкого відпочинку, він вам знадобиться, переходимо до наступної вправи – відтискання з висідами. Упор лежачи на долонях, відтиснулися, ногу на місце руки. 1. Відтиснулися, ногу на місце руки. 2. 3. 4.
5, 6, 7, 8, 9. І, як і кожній людині, вам захочеться відпочити. Відпочиваємо лежачи. Чудова вправа з йоги для того, щоб і розслабитися, і поставити хребет на місце. Називається плуг. Лягаємо на спину, руки вздовж тіла, ноги прямі. Піднімаємо ноги догори і торкаємося пальцями ніг підлоги за головою. Бажано, щоб ноги були при цьому прямі. Лежимо в такій позиції, розслабивши тіло 30 секунд. Після того, як ви зробили плуг, варто прогнутися в протилежну сторону. Одна із чудових вправ, які дозволяють зміцнити м'язи спини, що нам усім важливо, особливо тим, хто сидить за столом, називається вправа лодочка. Лягаємо на живіт, беремося руками за підйом ступні, напружуємося, прогинаємося і починаємо гойдатися вперед і назад. Тільки вперед-назад, а не вправо-вліво. Гойдаємося разів 10, можливо 20. Після того можна не вставати, зробити вправу, яка у нас називається також хрест. Лягаємо на живіт, бажано бороду вперти в підлогу і однією ногою торкаємося пальців рук протилежної руки. Один. Не поспішаємо, робимо повільно. Два. Один. Два. Ця вправа призначена уже для розслаблення. З великим навантаженням робити її не варто. Но при цьому слід контролювати, щоб руки були перпендикулярно в сторону. Зробили 10-15 разів на кожну сторону. Повертаємося на живіт. Руки розкладаємо по сторонах так само. І робимо хрест, лежачи на спині. Одна нога залишається на місці, друга має достати долоні. Один, два. Не поспішаємо. Три, 4. Так само робимо цю вправу 10-15 разів на кожну сторону. А на сьогодні ми закінчуємо. В наступному занятті ми приготуємо для вас підготовчі вправи для кидків. Ще через одне заняття у нас будуть удари ногами. Займайтеся, будьте здорові, запрошуйте друзів, запрошуйте їх підписатися, ставте лайки. До нових зустрічей!